WORKOUT Adama створи базу воркаутера. В сьогоднішній серії серіалу проекту «Як накачатись» тренування в домашніх умовах для новачків, прокачка тріцепса, рук, грудей. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати минулі серії і майбутні. Почнемо тренування. В кожному тренуванні є своя основа. В цьому конкретному домашньому вісім повторів потрібно робити в кожному підході. Всі підходи робляться без відпочинку абсолютно. Після першого, другий, третій, четвертий і так до кінця тренування. Якщо потрібно між кожним підходом відпочити, то інтуїтивно відпочивайте до хвилини, не більше. І тоді йдіть робіть наступний підхід, щоб м'язи не охолонули під час тренування, має бути темп хороший. Друга вправа – це віджимання від табуретки, може бути стілець, може бути будь-що з певною такою висотою, на що можна упертися. І частіше всього навіть таку вправу роблять по класиці, віджимаючись від дивана чи ліжка навіть. Дуже, в принципі, легкі ці вправи, тому новачкам, можливо, кому хто навіть робити буде це тренування, буде важко, все рівно ви зробите це тренування до кінця, зможете виконати, тому що тут невелику кількість треба робити в кожному підході повторів. Третій підхід – це віджимання з певної висоти, не дуже високо, не дуже низько, щось середнє. Тобто в другій вправі і в третій, від чого в другій будете віджиматися на тріцепс, то якщо це диван, можна і з дивану чи ліжка так віджиматися. Намагайтеся робити максимально якісні повтори, віджимання, всі види їх, тому що тоді краще всього буде амплітудно розвиватися м'яз кожен, який задіюється в тренуванні. Після цього наступне це віджимання від дивана, табуретки чи будь-чого, що ви будете віджиматися, ці минулі підходи і цей. Нагадую всім про те, що зараз акція продовжується до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас ціль назбирати сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень і робиться збір на банку Монобанка. Долучайтеся до збору.
Це в честь мого дня народження була створена ця банка і почав робити збір. Вже місяць минув, навіть більше, тому зараз, в принципі, є бажання закінчити цей збір, назбиравши всю суму грошей. Тому долучайтеся, посилання буде під відео, і в якості подарунку подарю вам програму тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком за тисячу сто одинадцять доларів, яка там продається. Тобто ви збираєте цю суму грошей і загружаю вам всім, виходить, продаю програму тренувань свого сайту, загружу в інтернет, будете по відеоінструкціям тренуватися. Тому всі посилання під відео, долучайтеся, продовжуємо тренування. Буквально декілька днів залишилось для того, щоб закінчити цей збір. Тому буду дуже вдячний, хто зараз відкликнеться і активно візьме участь у зборі. Наступна вправа – це віджимання діамантові. Якщо дуже якісно намагатися робити кожне віджимання, не спішучи, в середньому десь дві-три секунди на один повтор, навіть якщо чотири, то це ще краще, або п'ять, то тоді таким чином дуже класно прокачується тіло. Тобто не потрібно спішити, не треба робити ніяких лишніх рухів, а конкретно, підконтрольно, збалансовано своїм тілом орудувати і таким чином робити всі повтори в цьому тренуванні. Наступні віджимання від, в моєму випадку, табурета, такі як було в другій вправі, тільки єдина відмінність – це віджимання треба робити діамантові. Тобто поставити по-іншому руки. Якщо ставити ширше, вужче чи в середню ширину, це буде, звичайно, що різні варіанти таких віджимань. Після цієї вправи далі віджимання діамантові уже як і в першому такому варіанті віджимань з висоти, але тільки відмінність від того, що були звичайні, а це діамантові віджимання. Повторюються вправи, тому, в принципі, легко запам'ятати це тренування навіть у себе в голові. Тут не так багато вправ. Або таким чином робіть тренування, щоб просто собі нагадувати, яка вправа за якою можете написати на листочку чи в нотатках, десь в себе поставити запис і таким чином коло свого того місця, де будете тренуватися, збоку буде вам підсказка. Тобто майте собі на увазі, що це тренування краще всього робиться без відпочинку між кожною вправою, і тоді буде максимальний ефект. Але нагадую вам, що якщо вам буде потрібно відпочивати, то відпочивайте стільки, скільки ви собі вважаєте за потрібно, тільки не більше того часу, щоб не охолонули м'язи. Наступне це віджимання такі ж діамантові, тільки вже від табурета, чи дивана, чи будь-чого. Таким чином виконується все тренування дуже швидко, легко, просто і ефективно, якщо робити, як в моєму випадку, по прикладу, без відпочинку між кожною вправою. Якщо будете відпочивати, то це буде не п'ять, шість, сім хвилин тренування, а вже десь десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, може навіть в когось і довше. Того намагайтеся робити кожну вправу без відпочинку одну за іншою. Якщо не виходить, то з часом повторюйте це тренування, і тоді, коли ви вже зможете робити кожну вправу без відпочинку, то це і буде ваш результат тоді кінечний. До цього намагайтеся відчуття дійти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, долучайтеся до збору, тренуйтеся, ставайте сильніші. Всі посилання під відео. Всім пока!